Мої вітання, любі підписники і глядачі. Сьогодні оглядаємо новий мангал. Накрапає дощик, але зйомку відміняти не будемо. На просторах інтернету чоловіки вмілими руками створюють справжні шедеври. Тож дозвольте і мені показати вам мій скромний витвір. Простий мангал, виготовлений зі звичайного ресівера, розташований в альтанці з елементами декора, виноградик, французький балкон, мармурові столики.
Архипич, а що таке французький балкон?
Ну, мається на увазі ось така решітка, її називають або французькою решіткою, або французьким балконом. Кого вистачає терпіння, на перехрестя ставляться закльопочки, взагалі шикарно виглядає. Чоловікам буде цікаво, буквально пару слів про сам мангал. Ручка, звичайна скалка, куплена <laughs> в епіцентрі за п'ятдесят гривень. Два градусника купив на AliExpress. Дуже дешево. Відкриваємо. Решітка з нержавійки, звичайний лист нержавійки. Легко знімається. Раз. Повигрібав. Зроблена заслонка для підсмоктування повітря. Дивіться. Відкрив, пішла тяга, закрив, нема тяги. Дуже проста схема, стоїть пружинка та клац, приварив піку. Ну і витяжка. З мангала виходить профільна труба і переходить в нержавійку. А тут зроблена сажотруска. Підняв, постукав, витрусив. Все просто. Ну і вкритий звичайним профнастілом. Цей значок придумав я, схожий на якусь китайську іномарку. Саме актуальний елемент – ось такі пластмасові пробочки, щоб, не дай Бог, по п'яні хтось собі башку не розрубав. Дивіться, блін. Ну і ви запитаєте, до чого тут сінгер чи зінгер, я не знаю, як правильно. Біля цієї швейної машинки я провів своє дитинство. Пам'ять про маму. Але головна цінність цього витвору, друзі, що він до останньої залізячки зібраний ось цими руками. Це правда. Що, друзі, про мангал ми поговорили, надінемо фартушок і щось приготуємо. Розпалювання вугілля використовую стару барбекюшницю. Мішок з залишками вугілля під низ і запалюємо. Вже й шашликом запахло. А підсмажимо ми сьогодні чудові реберця, вже замариновані в готовому ось такому маринаді. Easy Grill. Це новинка, вони бувають різні, тут є їх п'ять, бачите, йде. Головне, що напишемо, допоможемо онкохворим дітям. Так що я долучаюся до цієї акції. При виїзді на пікнік дуже зручно маринувати. Тут така защіпка є, клац, і все, шашличок всередині маринується. Наше вугілля добре розгорілося, пересипаємо в мангал.
Дивіться, як температура підіймається. Наше вугілля майже дозріло. Давайте спробуємо смажити. Залишки маринаду виливаємо на м'ясо. Ви лише погляньте на цю красу. Наші реберця сто відсотків готові. Якщо сумніваєтеся, надріжте ножем. Наш мангал пройшов випробування, ми приготували чудові реберця. Таку страву треба чимось запивати, то йдемо на кухню. А ви, друзі, пишіть ваші враження в коментарях. До нових зустрічей!